Вітаю, друзі! Зміна риторики представників вищої політичної влади України щодо можливості переговорів з Російською Федерацією, яка відбулася за останні кілька тижнів, не залишилася непоміченою українськими засобами масової інформації. І редакції українських ЗМІ поставили редакційне завдання підготовленим журналістам таки достукатися до спеціальних людей, уповноважених інтерпретувати слова президента України Володимира Зеленського та інтерпретувати офіційну позицію Офісу президента. Так, на тижні, що минає, відбулося два важливих інтерв'ю. Головному редактору «Європейської правди», це підрозділ «Української правди», вдалося проникнути в Офіс президента і поговорити безпосередньо з Андрієм Борисовичем Єрмаком. А журналістці LIGA.net вдалося поговорити із головною говорящою головою Офісу президента України Володимиром Фесенком. Це два важливих інтерв'ю. Якщо ви захочете розібратися, що говорив Фесенко або що говорив Єрмак окремо, ви не зможете, я думаю, цього зробити. Ну, мені було складно. Але коли я послухав обидва інтерв'ю, і Фесенка, воно вийшло першим, і потім Андрія Єрмака, сьогодні я його послухав, то пазли складаються. В принципі, можна зрозуміти риторику представників вищої політичної влади, яка змінилася щодо можливості переговорів із Російською Федерацією. Я почну з останнього інтерв'ю, тобто розмова, така фундаментальна розмова Андрія Єрмака із головним редактором «Європейської правди» Сергієм Сидоренком. Я хочу сказати, що і Сергій Сидоренко був дуже наполегливим. Відчувається і його внутрішня зацікавленість достукатися, добитися, дізнатися, сковернути, там, сколупнути, що там надумали в Офісі президента. Ну і дуже енергійно себе поводив сам Андрій Борисович Єрмак, який намагався продемонструвати відкритість і конструктивність, і навіть так десь повідомити нам і показати, що він не проти критики, але конструктивної критики без хамства і образ. Ну, така от дуже аристократична і делікатна позиція у Андрія Борисовича Єрмака. Причому він хотів цим інтерв'ю своєю поведінкою показати, що він абсолютно заслужено займається дипломатією, претендує бути, ну, другою особою другою дипломатичною особою в Україні, тому що перша у нас особа, головний дипломат у нас не Кулеба, а головний дипломат у нас президент України Володимир Зеленський. Отже, що хотів дізнатися, що хотів там сколупнути Сергій Сидоренко? Він хотів дізнатися межі компромісу, на що готові, якщо ми так хочемо переговорів, то чим ми готові пожертвувати, якісь червоні лінії, територіями, суверенітетом або ще чимось, так? І чому ми так поспішаємо? Для чого до листопада провести обов'язково другий саміт миру? Чим це пояснюється взагалі? Було багато ще запитань, чому, значить, Єрмак раптом представляє взагалі, ну, дипломатію українську, людина якби не уповноважена і так далі. Ну, якщо уважно послухати, то можна між рядків прочитати. І там важливий меседж, важливе повідомлення сказав Андрій Борисович Єрмак. Він сказав, що урядова дипломатія, офіційна дипломатія, вона обмежена, тому що вона обмежена рамками і правилами. І далі думка обривається. Я легко додумаю, продовжую мислю Андрія Єрмака. Оскільки Єрмак представник корпусу юристів Рішал, все, що обмежено рамками і правилами, і все, що відбувається публічно, не підходить. Вони займаються підкилимними справами, і саме тому має бути така особа, яка проміжна. І не дипломат, і не президент, а отак от Андрій Єрмак, для того, щоб щось вирішувати таємно підкилимно. Хто міг почути, це почув. Ну, а хто не захотів почути і не побачити, не побачив. Але Андрій Єрмак фактично відповів на запитання, чому саме він головний, ну, після Зеленського, головний після Зеленського дипломат України. І чому Кулеба тут, значить, неважливий. Тому що розраховують на якісь таємні домовленості. Хоча офіційно і так дуже чітко Єрмак не артикулював свою позицію. Ну, картковий будиночок, який намалював там Єрмак, може комусь видатися чимось дивним і незрозумілим. Отже, 10 пунктів миру від України, який там склав Зеленський, має Над ними працюють дипломати тут в Україні, над кожним пунктом окремо створені робочі групи, 10 робочих груп. Потім за кожним цим пунктом мають відбуватися якісь спеціальні конференції, такі відкриті конференції. Їх має бути декілька за кожним напрямком. Щось має бути напрацьовано дуже багато, дуже таке оце змістовне і велике. Ось, і представлено це представнику Російської Федерації. Щодо обов'язковості проведення саміту миру до листопада місяця, це бажано, сказав Єрмак. Це не є імператив, це не є догма. Якщо Росія буде не готова, взагалі кон'юнктура не складеться, то ніякого саміту другого не буде, і в цьому немає ніякої трагедії, нічого страшного. Щодо участі представника Росії, чи це є, от ключовий момент, чи це є переговорами з Росією? Ні. Це просто викликати на килим представника Росії і натиснути на нього авторитетом напрацьованих матеріалів і авторитетом кількості осіб, які будуть вручати ці матеріали. Передбачається, що матеріалів напрацьованих будуть якісь там тонни, стоси паперів, і 100 чи 90 чи 80 країн, які нас підтримали на першому саміті миру, кожен візьме по пачці цих паперів і передасть представнику Російської Федерації. Напевно, він буде з автомобілем чи з якимось возом, куди це все поскладають. Ну так, принаймні, Єрмак це все представив, цю всю ситуацію. Ніяких таких антиконституційних чи інших пропозицій Єрмак не висловив. Він сказав, що Україна не готова ніким і нічим поступатися. Коли Сергій Сидоренко намагався Єрмака підвести добре, якщо перемовини, то перемовини передбачають компроміс, чим ми готові поступитися, зокрема, можливо, якимись територіями заради миру. Ні. Риторика дуже чітка була у Єрмака. Справедливий мир, а справедливий мир – це є перемога. І ось ця, якби, <coughs> теза, нова теза Зеленського, що не обов'язково відвоювати території зброєю, А дипломатію Єрмак пояснив, що дипломатія – це напрацьовані тонни якихось матеріалів робочими групами, обговорених на спеціальних конференціях, які будуть проходити паралельно. Оце дипломатія. І оце все збирається і вручається, передається Росії. І він, от цей представник Росії, вгнеться під вагою і безпосередньою вагою цих матеріалів, плюс моральною вагою, вагою сорому, що от Росія, вона, значить, винна і повинна виконати все, що їй сказали тут десь там, чи де там має проходити другий саміт миру. Ну, от приблизно така от річ. Тобто важливо розуміти, що Єрмак слова не сказав нічого про те, що треба поступитися територіями, мир в обмін на території, якісь гнилі компроміси. Взагалі ні. От перемога, перемога, ще раз перемога, справедливий мир і нічого іншого. В принципі, Сергій Сидоренко, ну, не вдалося Єрмака на щось витягнути, там спровокувати і так далі. А чим пов'язана ця поведінка Єрмака, можна зрозуміти взагалі, і взагалі, от наскільки він щирий, можна зрозуміти, якщо передивитися інтерв'ю, яке дав напередодні, буквально там кілька днів тому, Володимир Фесенко, я про нього згадував, журналіст LIGA.net. А Володимир Фесенко, він виконує завдання Офісу президента. Ну, якщо порівняти, я хочу зробити таку метафору. От в великих містах у Києві ходять любителі собак і водять їх на мотузочках, і ці собаки гадять на тротуар. Або в парках гадять. І власники, вони кульочками збирають лайно собаче і там його кудись собі складають і так далі. Так ось Андрій Борисович Єрмак – це такий великий пес, який гадить в інформаційному просторі. Туди ж поменші пси відносяться, це і Міша Подоляк, і ще там якісь люди, які уповноважені гадати в інформаційному просторі. Ну і Зеленський – це такий теж головний Артемон, який теж гадить в інформаційному просторі. А Володя Фесенко – це отакий чувак, який підбирає оце лайно і всім пояснює. Дивіться, от саме ця купа лежить тут отак, її треба розуміти отак. А це ось так, отак. Це його така робота.
Це, щоб, ну, всі якби розуміли, була така в Вінниці група «Тік», «Тверезість і культура», і там цей Бронюк, такий соліст, і в ньому була така пісня «Чи є це пірожини, сірожини?». Я довго не міг зрозуміти, поки не побачив його виступ на концерті, коли приходить там, він співає, чи є це пірожне, сірожини, і приходить такий якийсь на сцені, де він взявся, з якимось совочком, з мітлою, це все збирає. Ну от Володимир Фесенко – це людина, яка збирає оці пірожини, щоб не казати, що це лайно, яке нагадали там оці всі люди, Зеленський, Єрмак і так далі, будемо називати їх інформаційними пірожиними. От, тільки не сірожиними, а Єрмака, Подоляка і Зеленського і так далі. Значить, про що говорить Фесенко? Він в принципі пояснює важливий момент, чому так поспішає Офіс президента і чому от треба обов'язково провести другий саміт миру і там щось укласти угоду, і щось там підписати і так далі. Він це пояснює позицію Трампа. От Фесенко явний такий антиреспубліканець, він робить, демонізує і Трампа, і республіканців, і каже, що Трамп може виграти на цих виборах, а Трамп вимагає від нас мирних переговорів. І тому ми зобов'язані обов'язково догодити Трампу і вже починати ці переговори, щоб Трамп прийшов уже на все готовий. От ми показали, виконали домашню роботу, домашнє завдання. Купа суперечностей у Фесенка, дуже ущербна, ну, взагалі людина, яка... От в мене враження, що Фесенко ходить на півзігнутих ногах постійно і задом заходить в усі кабінети. Ну, от у нього такий вигляд. І він не помічає цих протиріч. І хочу віддати належне журналісті LIGA.net, там в коментарях, до речі, аудиторія LIGA.net чітко показала, що це був ватний ресурс. Тому що нормальна журналістка намагалася Фесенка поставити на місце і вказати на його явні протиріччя. Він спочатку Фесенко, і, в принципі, це така стиль роботи, всі свої проколи, недоліки, причому такі провали представляти як досягнення. І Фесенко розказував, що все, що ми тут досягнули, це результати активності і генія Володимира Зеленського і Андрія Борисовича Єрмака. Саме вони всім розказували, що потрібно робити, щільно працювали з усіма, нав'язували свою волю. Спочатку нам не давали гармати, не давали гаубиці, а ми дотиснули, нам дали, потім нам дали хаймерси, потім нам дали три Абрамси, і тепер дали два ще літака F-16, і це все робота, і тільки ми перли, і ми молодці, і так далі. І тут же Фесенко розказує, що наша задача – це догодити головним гравцям в світі. І Зеленський перемовини тому потрібні, тому що так хоче світ, глобальний південь, хоче Рамафоса, президент ПАР, хоче Китай, хоче Бразилія, Лула да Сільва. Ну, всі хочуть. А ми повинні всі ці хотілки забезпечити. Як це узгоджується з вольовими таранними рішеннями нашого сонцесяйного президента? І як це узгоджується з тим, що треба всім годити, я не можу це зрозуміти. І таких от протиріч повно, і журналістка ну просто постійно їх показувала і так далі, і говорила, що це неможливо все робити, і ми не можемо залишити території, тому що це фактично є програш у війні і так далі. Ну і Фесенко далі малює цю конструкцію. Це взагалі унікальне інтерв'ю. Він, ну що він пропонує? Ну, постмодерн, філософія постмодерну відпочиває. Ну, Фесенко взагалі, я так розумію, що він себе буде комфортно почувати, якщо по Києву будуть ходити московські ці всі комісари, танки їздити, а він буде говорити, що ми все одно виграли війну, зберегли ідентичність, і ми не відмовились від нашої незалежності, ми молодці, і в нас в голові вся повна карта України і так далі. Фесенко говорить про те, що не страшно, ми повинні вийти на Трамп хоче від нас заморозити конфлікт. Все спирається на Трампа. По лінії фронту зараз. От по цій лінії фронту потрібно заморозити конфлікт і не відмовлятися публічно і не підписувати ніяких документів, що ми відмовляємося від цих територій. На що розраховує Фесенко? Це на дестабілізацію соціально-політичної, економічної ситуації на Росії. Вона відбудеться, ну, її, можливо, побачать внуки Володимира Фесенка. В цьому немає нічого страшного. І навіть якщо таке відбудеться, сам же Фесенко говорить про те, що є такий приклад, коли Південна Корея досягнула дуже серйозних соціально-економічних показників у розвитку і явно виграла забіг і змагання у Північної Кореї. Але об'єднання не відбулося так, як відбулося об'єднання Західної Німеччини і Східної Німеччини. Журналістка дивиться на Фесенка і думає, він, ну, от що людина взагалі говорить? Оце момент надзвичайно важливий. Тобто Фесенко, він, ну, просто звинувачує всіх, що ми тут не реалісти, а мрійники, а він дуже така практична людина, дуже реаліст, він тільки от на факти, і нам потрібно заморозити і чекати дестабілізації ситуації на Росії. Колись вона відбудеться, і все от так станеться, як в об'єднання Східної і Західної Німеччини, хоча от Північна і Південна Корея не об'єдналася, ну але ну, як там уже це саме це все відбудеться. І тепер я хочу перейти до головного блоку, до заключного взагалі блоку. Як це все розуміти? Пояснити це Поза філософією, ну, просто неможливо. Просто неможливо. Я довго думав взагалі, з чим пов'язана така поведінка, звідки така двоїстість. Ну, тобто, технологічно можна все пояснити. Воно пояснюється просто. Єрмак і Зеленський претендують на політичну владу в наступному політичному циклі, і вони хочуть бути білими і пухнастими, і вони говорять правильні слова. Правильні слова. А неправильні слова повинен говорити Фесенко. Що важливо, що я помітив, сам Фесенко проговорився, що всі ці соціологічні опитування замовляються Банковою. І сам же Фесенко, забувшись, напевно, що він 3 хвилини перед цим казав, він сказав, що це небезпечні, антиконституційні і, в принципі, є кримінальним злочином ці опитування, тому що вони ставлять питання, чи готові ви, громадяни України, порушити Конституцію, відмовитися від територій для того, щоб досягнути миру. Такі опитування небезпечні, слизькі, говорить сам Фесенко, їх не можна проводити, але Офіс президента все-таки намагається вивчати суспільну думку і замовляє в Паніото ці опитування. Ви уявляєте, ну, рівень взагалі говорящої голови від Офісу президента. І наша задача правильно балансувати, маніпулювати цими суспільними настроями. Більше того, ті, хто публікують, вони теж, ну, це злочин. Я давно про це казав. Хто дозволив взагалі це робити? Тим більше, що це ж не перевірити абсолютно неможливо. Чи це насправді так, кого вони опитували, мета цього всього. Це називається сіяти паніку і демотивовувати українське суспільство і українське військо. Це те, чим займається Паніото за дорученнями Офісу президента і за посередництва Володимира Фесенка. Всі ці люди, в принципі, підлягають кримінальній відповідальності за свої дії. Ну, отже, я переходжу до оцього моменту, як це все пояснити. І без такої філософської платформи це все зробити неможливо. А якщо ви помітили, і я це намагаюся постійно підкреслити, що всі пропозиції російській стороні з боку української сторони виглядають не просто зухвалими і не просто дебільними, а некоректними, такими, які дратують і наражають нас на небезпеку тому. Виникає запитання, а чому так? Невже ці люди не відчувають, не розуміють, що Росія ніколи не сяде з Україною за стіл перемовин? Це все одно, щоб нас би намагалися посадити за стіл перемовин з Албанією, чи з Папуа Новою Гвінеєю, чи з Гагаузією.
І ми там щось підписували. Ну це приниження. Приниження. Росія не сяде за стіл перемовин. Взагалі, вона тільки капітуляцію від нас може прийняти. І треба враховувати на цьому етапі, що от Росія от така, і не треба її от драконити, дратувати такими речами. Ну і, звичайно, ця імітація військової переваги, яка, ну, дуже небезпечна. Це ще більше дратує Росію. Це важливо, ну, от, розуміти. Тобто некоректність пропозицій. Звідки витоки взагалі некоректності пропозицій? Філософія матері, епоха торгівельної цивілізації, тобто торгівельна культура. Будь-який торгаш, він не помічає некоректності пропозицій. В торгівлі всі пропозиції є некоректними. Ну, багато некоректних пропозицій. А купіть дорого, тому що мені... Чому так дорого? Тому що мені треба гроші, купіть неякісне, тому що, ну, всі обманюють на ринку і так далі. Це намагання втюхати щось. Це важливо. Тепер звідки стоси паперів і поведінка Єрмака? Єрмак, як представник теж торгівельної цивілізації, торгаш і барига, його задача укласти контракт, затягнути сторону, щось підписати в якийсь контракт, зв'язати зобов'язаннями якимось такими торгівельними. Це типова поведінка всіх, хто, наприклад, рекламщики, я таке бачив, ще якісь особи, які намагаються, їх відправляють в відрядження, а я знаю людину, яка відправляла Єрмака в відрядження, для того, щоб він уклав контракт, що-небудь, а потім уже викручувати з цього всього. І Єрмак щиро вірить в те, він, в принципі, продовжує свою роботу ларьочника, юриста-ларьочника, який всіх якимось угодами, контрактами зв'язував. І він хоче те саме зробити з Росією, з Путіним, користуючись підтримкою там, 80 чи 100 країн, і для цього організовуються саміти миру, для того, щоб примусити Росію підписати якийсь от такий от контракт на зразок торгівельного і так далі. І тому і втюхати туди оцю некоректну пропозицію, торгівельну пропозицію. Він розуміє, що Росія і еліта російська – це не торгаші і не клоуни, це не Пугачови, не Галкіни, не якісь там Дерипаски і так далі. Це зовсім інші люди. От поведінка Єрмака і Зеленського – це поведінка представників торгівельної цивілізації. Намагання втюхати контракт, затягнути людину в цей контракт. І найголовніше – це нерозуміння ними, що вони пропонують Некоректна пропозиція, яка дратує. Некоректна пропозиція серед ну, там, касти воїнів чи політиків, вона неприпустима. Тобто люди честі або люди вищого рівня, вони не можуть собі отак прийти і сказати: ось купіть у нас там гнилий, протухлий і ще якийсь товар, тому що нам треба продати, а дорого ми хочемо продати, тому що нам потрібні гроші. І це проблема, це якась от, ну, річ, яка, ну, не розв'язується, ніхто не знає, що з цим робити. І тому, ну, от складається враження, що ми живемо в дурдомі. Тобто Фесенки, Єрмаки і Зеленські оцю всю пургу несуть, і, ну, важко в цьому всьому розібратися. І пояснити це неможливо, жодні підручники. І я думаю, що навіть Арестович через якусь концепцію психології не зможе це все пояснити. Це можна тільки пояснити, спираючись на якусь там філософську платформу і доктрину. Я спробував це від себе зробити, тому що, ну, витримати це все, ну, і якось розібратися, чому ці люди це так поводять, ну, неможливо інакше. А гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.